Вітаю! Мене звати Галюк Костянтин, і ми з командою Академії гри вже вісім років створюємо прикладні ігри. Ми були одні з перших, хто почав розробляти, саме розробляти українські трансформаційні, психологічні, коучингові, навчальні та інші формати прикладних ігор. За цей час гра пройшла дуже великий період від незрозуміло, що це таке і навіщо, до як без цього люди взагалі жили. Це дуже потужний інструмент, і для того, щоб це вам продемонструвати, у мене є три аргументи. По-перше, будь-яка гра – це більш швидкий процес. Тобто будь-яка використовує ігри в своїй діяльності, люди прискорюють результат, до якого вони прагнуть. По-друге, будь-яка гра – це практика. І тому е, ті, хто приймають участь в іграх, вони отримують не тільки знання або певне розуміння питання, або вирішують свою, свою проблему, але ще отримують навичку, тобто розуміють, як це повторювати і е, як це закріпити в своєму житті. А третє, це банально просто цікаво та не нудно, як ми знаємо, є певні інші формати, з якими ми стикаємось у своєму житті. Саме тому ми запрошуємо до співпраці професіоналів розвитку особистості, психологи, коучі, бізнес-тренери е- та інші фахівці можуть знайти з нами співпрацю. Що саме? По-перше, у нас є великий каталог своїх вже готових розробок, які ви можете взяти та підібрати під своє питання та дуже швидко почати використовувати в своїй діяльності. По-друге, ми постійно займаємось процесами навчання по двом напрямкам. Перший напрямок – це професія игропрактик, тобто людина, яка практикує в своїй діяльності ігри. Це як така надбудова над, над просто придбанням ігор та отриманням інструкцій та навчання по використовуванню конкретної гри. А другий напрямок – це ігротехніка. Тобто, прийдя до нас на навчання, ви зможете побудувати гру, яка, яку у вас є бажання створити. Це буде ваш авторський проєкт, який ви створите по нашій технології Smart Game. Це перша запатентована технологія на сьогоднішній день, ну, на Україні сто відсотків, а далі ми просто не, не взнавали.
Третє, що ще можна? Можна замовити у нас розробку гри під свою, під свою, під свої завдання. І наша команда фахівців зробить це а. швидко, якісно та з максимальним у, як то кажуть, ну, узгодженням аспектів, які ви бажаєте внести в цю гру. І ви за короткий термін часу отримаєте свій авторський продукт. Ну і наприкінці, безумовно, ми займаємось не тільки створенням, ми займаємось і проведенням прикладних ігор. Тому, якщо а, у вас є ідея використати ігри для розвитку вашого бізнесу, тобто проведення корпоративних ігор, тімбілдингів та інших подій для ваших е, фахівців, ви можете замовити у нас проведення корпоративних ігор, і ми також це зробимо для будь-якого колективу та будемо таким чином допомагати вам вирішувати нагальне питання вашого бізнесу. Запрошуємо до нашого сайту, де ви зможете знайти виключний каталог з нашими продуктами та з нашими послугами. А також там ви зможете замовити індивідуальну консультацію, да, за допомогою якої ви, ми, ми, ми з вами разом розберемося, яка гра вам потрібна ну, максимально швидко, і як це буде впливати на вашу діяльність. З вами був Галюк Костянтин, і грайте, бо, бо ви того варті.